Партії на місцевому рівні – це велике зло.
Доброго дня, наші глядачі на каналі YouTube Про Рівне. Сьогодні ми знімаємо відео в стінах Рівненської обласної ради. І е, наша гість Світлана Богатирчук-Кривко, член делегації України в Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи, депутатка Рівненської обласної ради.
Навіть прийшлось читати назву посади. Взагалі-то треба зрозуміти, що більше люди пам'ятають от Рада Європи і зразу в них аналог ПАРЕ, так? Тому що Рада Європи має чотири основні такі інституції, є дві, два політичних органи, зокрема Комітет міністрів, куди входять всі міністри закордонних справ, і, звичайно, парламентарі тих сорока шести країн, які є членами Ради Європи.
Угу.
Це політичні органи. Але наш Конгрес місцевих і регіональних влад є консультативним дорадчим органом. Тобто, перш ніж приймати рішення в двох політичних органах, органи місцевого самоврядування дають свої рекомендації і консультації.
Угу.
Оце так, щоб по-простому.
Чим взагалі відрізняється е, Євросоюз від Ради Європи?
По-перше, дуже багато людей дійсно починають плутатися, де в них Є С, а де в них Рада Європи. Рада Європи, нагадаю, що вона була створена в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році після Другої світової війни, і туди входять на сьогодні всі країни європейські, жодного разу там не була членом Білорусія. І нещодавно, після початку повномасштабного вторгнення, була виключена Росія. Але Рада Європи ставить за мету не економічні, не політичні, не фінансові цілі, а у неї три головних складові: верховенство права, права людини насамперед і місцева демократія. Рада Європи була першою міжнародною інституцією, яка виключила Росію із свого складу. Нам кажуть, та погодьтесь і віддайте частину території, і тоді війна закінчиться. А ви б, кожен в своїй країні, яку б частину своєї території погодились віддати агресору? Ельзас, чи Тоскану, чи Сілезію? Адже це як відрізати палець на своїй власній руці. Зрозумійте, агресор на цьому не заспокоїться. Він буде хотіти ще і ще. Російська Федерація – терорист.
Вбивця. Країна, в якій немає місця в цивілізованому світі. Тоді прозвучало, що ми маємо все зробити, що країна, яка порушила всі ось ці три принципи – верховенство права, права людини, місцеву демократію, повинна бути виключена. І вже в березні, коли ми приїхали на чергову сесію, уже прапора Росії біля Ради Європи не було.
Чи потрібно нам Євросоюз? А чи потрібно нам брати участь в цих різних радах Європи, європейських якихось речах?
Очевидно, Європейський Союз не просто так був створений. Зараз там двадцять сім країн, і вони вже говорять про те, що все ж таки треба розширення. І це не тільки якась спільнота чи якийсь союз, а це насамперед, мабуть, цінності, навколо яких об'єднуються ті чи інші країни. Це насамперед верховенство того самого права, це вимоги до судових органів, це вимоги до коруп-, антикорупційних органів, це вимоги до того, як треба дотримуватись з правами людини. Тобто це цінності. І треба чи не треба, мабуть, і ця війна нам показала, що би ми робили всі, якби не військова допомога і якби не допомога із нашими людьми, які тепер шукають тимчасово притулку в Європі. Мені протягом минулого року довелось там майже до п'ятнадцяти країн відвідати. Я спілкувалася з нашими людьми, ми спілкувалися із міністрами, які забезпечують перебування наших людей в тій чи іншій країні. І нам треба тільки дякувати за те, що вони на себе взяли, вони тратять свої власні кошти. Євросоюз виділяє, до речі, кошти на утримання наших людей. Крім того, що і місцеві органи влади дуже сприяють у цьому. І якби ми були одні,
Які питання ви там озвучуєте і для чого вони важливі, і на що вони насправді можуть вплинути?
після початку повномасштабного вторгнення перелік питань, які сьогодні розглядає наш Конгрес, змінився кардинально. Якщо раніше в мирному житті, тобто війна, тепер стосується не тільки нашої країни і нас, українців. Війна змінила все і в Європі. Раніше ми слухали такі питання, як там насильство над, ну, над дітьми, що треба органам місцевої влади робити, як забезпечити гендерний підхід до участі жінок і чоловіків в політиці і владі, як організовувати розумні міста.
Угу.
Ми беремо участь в моніторингу місцевих виборів, члени делегацій, і в моніторингових місіях щодо виконання хартії. А тепер, коли стала війна, питання всі змінились. Перше – це як забезпечити прийом людей, які шукають тимчасового притулку в Європі, як уніфікувати ці потреби і як уніфікувати цю допомогу, яка має надавати кожна країна.
І ті самі керівники місцевих органів, на яких все ж таки я вважаю, що коли говорити то щодо прийому наших людей, то більше лягло на органи місцевої влади, тому що вони найближче до тих людей, вони створюють їм умови, забезпечують освіту, житло, дають роботу і так далі.
Угу.
То вони дивувались нашим людям, тому що порівнювали постійно їх з попередніми людьми, які приходили в Європу через війни, через якісь конфлікти, зокрема там і Сірія, і Араби, і Марокко, і так далі. Вони кажуть, що у вас досить високоосвічені люди, що вони не хочуть сидіти на соціальних допомогах, що вони вперше намагаються зразу знайти роботу, більшість із них, тому що зрозуміло, що не всі, або відкрити власний бізнес, що дуже добре адаптуються діти, що у вас дуже хороша освіта, то ваші, тому що ваші діти швидко вивчають мови. Коли ми були в Ірландії, то чітко кажуть, ми будемо все робити, щоб ваші жінки, які вже знайшли себе тут, не повертались на Україну.
Угу.
І ми розуміємо, що на сьогодні найбільша проблема нашої держави – це все ж таки, як створити умови. А коли ми говоримо за умови, це має бути і безпека, і житло, бо декому нема куди повертатись, і роботи, і послуги освітні, і медичні, щоб все ж таки наші люди повернулись до України.
Чи відрізняються політики місцевого рівня від наших політиків? Оце.
По-перше, в кожній країні своя виборча система. Почнемо з того. Я вважаю, що партії на місцевому рівні – це ВЕЛИКЕ ЗЛО. Я знаю, що в мене дуже багато опонентів, які мені завжди кажуть, ви не праві, Світлана Кирилівна, має бути вертикаль, має бути від Верховної Ради і до найнижчої сільської ради, ось це така політична складова.
Угу.
Я вважаю, що на місцевому рівні, і я це повторю, це ВЕЛИКЕ ЗЛО. У нас депутати стали, в обласну раду зайшли в міську і починають слухати не своїх виборців, які за них проголосували, а слухати свого партійного лідера, який їм вказівку дає з Києва. В деяких уже скандинавських, зокрема, країнах, уже недопредставлена стать – це чоловіки, тому що там чоловіки не хочуть йти в місцеву владу, ставати місцевими депутатами, і у них вже проблема, як зробити так, вони, очевидно, вже скоро будуть приймати закон, встановлювати квоту для чоловіків у списках партійних чи на виборах, у, на будь-яких виборах в місцеву раду.
Угу. Угу.
Але депутати, вони кругом різні. Є ті популісти, які прийшли на хвилі таких обіцянок. Є люди, які, можливо, не, не зовсім освічені, але вони щиро будуть спів, співпереживати за своїх громадян і намагатися вчитися і, і допомагати.
І я думаю, що не набагато відрізняються наші місцеві депутати від депутатів європейських. Єдине, що з власного досвіду скажу, що от з дві тисячі другого року, коли я вперше стала депутатом обласної ради, ну, по-перше, там було шістдесят чотири депутати і всього дві жінки. Ну, на нас дивилися як на екзотику. Що ж вони скажуть, що ж вони будуть говорити. Тепер нас вже вісімнадцять, дякуємо виборчому цьому закону. І тут вже залежить від позиції жінки, чи тебе просто використали для квоти, для того, щоб список затвердила виборча комісія, чи ти йшла в депутати з тим, щоб все ж таки стати депутатом. Тоді йшли в депутати не для того, щоб власний бізнес підсунути, розвинути. Таких зараз дуже багато з'явилося.
Угу.
Я завжди дивуюсь, чому йдуть забудовники, які вже успішні, які все, чому вони йдуть в депутати. Вони ж не будуть займатися своїм округом, вони ж будуть все робити тільки, щоб знайти зайву земельну ділянку, щоб якось добитися якихось там дозволів і побудувати там, де треба чи не треба. А йшли тоді, так, наприклад, директори шкіл в міську раду йшли, вони дбали за свою школу, там головні лікарі були, люди, які знають, розуміються на економіці, на фінансах, які розуміють, що таке бюджет.
Угу.
Я з таким переляком йшла на перші вибори. Хай онуків глядить. Я начальник управління освіти, приїхала з Києва велика перевірка, а в мого меншого сина перший дзвоник. Перший чоловік дуже ревносно ставився до будь-яких моїх успіхів.